Олександр Ломако покидає сесійну залу після останнього виступу як секретар та виконувач обов'язків міського голови. Це перша за майже півроку сесія, на яку зібрався кворум. Сталося це після того, як Ломако заявив про своє звільнення 7 грудня. Перед початком засідання до зали сходяться депутати та люди.
Почути, як буде наш Ломако виступати, що він нам скаже, що розкаже, що у нас відбувається в місті.
А звідки дізналися, що сьогодні буде сесія?
Ну, у мене є люди, які мені кажуть.
Я сподіваюся, нарешті побачити торжествування справедливості, адже ми отримаємо нового або нову виконуючу обов'язки голови міської ради. І сподіваюся, рівень корупції в місті значно зменшиться. Я сподіваюся, якщо у нього є честь, то він дотримається хоча б цієї обіцянки і все ж таки піде. Думаю, зважаючи на більшість рідного дому у міській раді, це не буде для них проблемою.
Ну, мабуть, він правильно зробив, якщо він так рішив, то він дуже розумний хлопчик. І я думаю, що це рішення правильно він вибрав для себе і для Чернігова.
На сесію приходять депутати, які не були на засіданнях півроку, та обранці від нашого краю, які не відвідували засідання понад рік. Про роботу Ломака кажуть так.
Ну, мабуть, за всю історію існування, ну, роботи міської ради, це, мабуть, найгірші показники керування.
Перед початком засідання депутати від більшості з рідного дому та опозиції так оцінюють діяльність Ломака на посаді виконувача обов'язків міського голови.
Наприклад, 500 мільйонів на потреби ЗСУ було виділено тільки за цей рік. Це, я вважаю, велике досягнення, що стосується саме кількості грошей в бюджеті нашого невеликого порівняно міста. Ну, я не можу сказати, що це якесь приємне рішення, але це вибір будь-якої людини йти на якісь компроміси.
За секретарства Олександра Ломака ми втратили цей рік. Місто втратило, це дуже суттєві втрати. І всі це розуміють, і тому потрібно спробувати комусь іншому на цій посаді реалізувати ті цілі, які стоять перед містом.
Для участі у сесії реєструється 31 депутат.
43-ю позачергову сесію міської ради оголошую відкритою.
Основне питання порядку денного – звільнення Ломака.
Про те, що зняти Олександра Ломаку, вже питання не стоїть, хоча у мене є дуже великі перестороги про те, що це не відбудеться сьогодні.
Перед голосуванням за звільнення секретаря міськради Ломако сказав останнє слово на посаді.
Декілька людей у військовій формі Які називають себе військовими адміністраторами, я переконаний, ганьблять цю форму. Тому що коли одні воюють з руснею, інші воюють з чернігівцями. Але ви знаєте, що суд за вказівкою згори передав право розпоряджатися бюджетом міста одному чиновнику. Так, громада його не обирала. І рівень довіри з боку громади до нього мінусовий. Так, вони взяли місто в облогу. І я цю облогу маю зняти. Якщо ціна моя посада, я цю ціну заплачу.
Далі депутати утворили лічильну комісію
Шановні депутати, присутні, засідання лічильної комісії, яка утворена Чернігівською міською радою на 43-й позачерговій сесії 8-го скликання для проведення таємного голосування з питання про дострокове припинення повноважень секретаря Чернігівської міської ради 8-го скликання Ломака Олександра Анатолійовича.
та розпочали таємне голосування. За звільнення Олександра Ломака голосують 27 депутатів, двоє проти.
В результаті таємного голосування більшістю голосів повноваження секретаря Чернігівської міської ради Ломака Олександра Анатолійовича припинено. Шановні депутати, є пропозиція.
Після цього у засіданні оголосили перерву. Коли депутати повернулися до зали, вони висунули кандидатуру Наталії Хольченкової з «Рідного дому» на посаду секретаря Чернігівської міськради, який виконуватиме обов'язки міського голови. За це підписалося 25 депутатів.
Надійшла пропозиція від 25 депутатів, ось вона, про кандидата на секретаря Чернігівської міської ради Хальченкову Наталію Миколаївну.
А от склад лічильної комісії обирають з другої спроби. Вперше не вистачає голосів. В таємному голосуванні за Наталію Хольченкову беруть участь на 6 депутатів менше, ніж під час голосування за звільнення Ломака.
Взяло участь у голосуванні 23 депутати. Кількість бюлетнів визнаним недійсними – 1, за 19, проти 3. Депутата Хальченкову не обрано секретарем Чернігівської міської ради.
Про провал голосування депутати кажуть наступне.
Я не знаю, я з усіма депутатами не спілкувався, тобто ну, я підтримав її кандидатуру, тобто голосував. Тобто.
Ну, це ж людський фактор. Ну, це тайне голосування, тому тут можна лише тільки здогадуватися, але озвучувати прізвище ми не можемо.
Яка зареєструвалась кількість депутатів і яка залишилась на другу половину сесії. Саме головне ось це. Не те, хто не проголосував, а те, хто не брав участі взагалі в голосуванні. Таким чином, він виказав своє відношення до громади нашого міста.
Не знаю, таємне ж голосування було. Я підтримував цю кандидатуру як компромісну, але важко мені сказати, чому не проголосував.
Після провалу голосування за нового секретаря в залі звучить пропозиція уповноважити заступника міського голови Віктора Геращенка виконувати низку функцій міськради. Проте в залі починається дискусія.
Шановні депутати, прохання підтримати даний проект рішення, тому що дійсно може виникнути така ситуація, що виконавчі органи міської ради не можуть вирішені бути ні кадрові, ні фінансові питання в кінці бюджетного року.
Можна консультацію з начальником юридичного відділу?
В залі оголошують нову перерву, але після її депутати провалюють голосування за включення цього питання до порядку денного.
Покажіть, будь ласка, на екрані список депутатів.
Давайте зараз перевіримо депутатів і спокійно, бо це дуже важливе для міста питання.
Прошу зробити 5 хвилин перерив, щоб зібратися з депутатами.
5 хвилин перерва, будь ласка.
Поки триває перерва в будівлі міськради, помічають звільненого з посади міського голову Владислава Атрошенка. Він спілкується з депутатами фракції «Рідний дім». Від коментарів відмовляється. Після півторагодинної перерви депутати знову повертаються в сесійну залу. Серед них і Олександр Ломако. Після повторного голосування питання вносять до порядку денного і рішення ухвалюють. За 22 депутати. Віктор Геращенко став уповноваженим виконувати управлінські та організаційні функції з правом підпису до обрання нового секретаря. Також Регіна Гусак повідомила, що Олександра Ломака обрали головою фракції «Рідний дім». Марина Кірієнко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.